Доброго дня, шановні пані і панове. Всіх вітаю зі святом закоханих, якщо тут такі імеються. Сьогодні чотирнадцяте лютого, у нас ідеальна лютнева погода, лупаше дощ як із відра, плюсова температура, слава Богу, сильні морози вже вийшли. Тобто, починається сезон вирощування, з чим всіх і вітаю. чотирнадцятого лютого можна вже починати висаджувати перець, через недільку-дві томати, потім огірочки і все остальне. Ну, не раджу, бо зараз досвідчувати дуже важко, тому що світла там дають на сім-десять годин в день, а треба хоча б перший тиждень, щоб годинок дванадцять-чотирнадцять, а лучше навіть всі двадцять чотири, щоб світило сонечко. Тобто, якщо ви вирощуєте в термобоксі, треба досвідчувати, бо у нас хорошого нічого не вийде, вона потягнеться. Треба понизити температуру і досвідчувати, все це я вам розказував. Тобто, я буду висаджувати десь через тиждень-півтора пізніше, до десятих числах березня можна спокійно висаджувати перець, він нормально виросте, нічого не проросте, все буде у вас добре. Хто висаджує раніше, тобто ті, що висаджують, вам продають розсаду, вони ще його два-три рази тормозять, спеціальні штучки дають, щоб він не витягувався, щоб він був гарненький, такий прижимістий. Ну, це дуже неполезно впливає на саму розсаду, ви менше получаєте урожай. Це такий маленький секрет, розкажу, що роблять продавці. Тобто, кому цікаво, під відео в описі буде моє насіннячко, все воно провірено, все моє, схожість майже сто відсотків, ну, звичайно, сто відсотків не буває, ну, дев'яносто вісім до ста, скажімо так, сходить. Ну, всім раджу садити по два зернятка, тому що дуже часто буває дефект насінинки, буває генетичний брак. Краще оставляйте те, що гірше, просто зриваєте зразу по дві сімінинки, тобто купляйте запасом. Хочете в мене купляйте, хочете в когось другого, без різниці. Зараз можна перчик, через тиждень баклажани, томатики починати, огірочки самі останні, бо вони двадцять один всього лиш день в фазі розсади. Це все я вам розказував, показував. Кому цікаво, перейдіть на канал, передивіться, я вже мільйон тисяч разів це показував і розказував. Тобто, всіх вітаю зі святом, з одним із вторим, із початком вирощування, із Днем закоханих. Всім раджу перейти на сайт, вибрати насіннячко, те, що буду я вирощувати, і вмісті зі мною по сезону вирощувати. Всім дякую, гарних врожаїв, мирного неба, всього найкращого.